Привіт-привіт! У цьому відео я покажу вам, як я варила варення із смородини та джем із порічок, а також розкажу, що іще роблю із цих ягід на зиму. Цьогоріч у мене був досить таки непоганий урожай з цих ягід, і я вирішила зробити з них все, що вмію. А також вперше варила джем із порічки. Крім того, я варю із цих ягід компоти, а також заморожую їх. Отже, як я варила джем із порічок. Для початку я взяла літру ягід і проварила їх з невеликою кількістю води у каструлі, для того, щоб ягоди гарно віддали свій сік. Після цього я перетерла їх через сито і ось цей сік, який отримала, перелила у півлітрову баночку для того, щоб побачити, скільки у мене вийшло цієї рідини. Потім перелила її у каструлю і додала стільки ж цукру для того, щоб варити джем. Варила я джем близько тридцяти хвилин, він дуже швидко починає загусати, адже порічки містять багато пектину. Перелила все у стерильну банку і законсервувала. В результаті з літри порічок у мене вийшло пів літри джему, і то навіть не повна баночка. Варити варення зі смородини значно простіше, ніж варити джем. Для цього я перебиваю ягоди блендером, додаю одну другу цукру і проварюю хвилин десять після закипання. Перед наповненням банки я стерилізую у мікрохвильовій печі, а кришки просто протираю спиртом і все. Наповнюю банки варенням і консервую. Дякую вам за перегляд і смачних вам заготовочок! Підписуйтесь на канал і буду вдячна за лайк.